Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин двадцять четвертого березня. Сьогодні уже тисяча сто двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії проти України. Ворожий сусід і далі тероризує українців, тому чимало людей вимушені покидати домівки в пошуках тихого життя. Лише за час російського нападу наша область стала другою домівкою для понад дванадцяти тисяч херсонців. У Хмельницькому для них відкрили гуманітарний центр «Вільні разом». Детальніше про це та про події понеділка в області дивіться далі на тридцять третьому телеканалі. Гуманітарна допомога, юридичні консультації, робота з психологом та не тільки. У Хмельницькому на вулиці Зарічанській, чотирнадцять дріб три відкрили Херсонський гуманітарний центр «Вільні разом». Він створений для підтримки мешканців Херсонщини, які через війну тимчасово проживають у Хмельницькій громаді та області. У новоствореному закладі херсонці можуть отримати юридичну, психологічну, гуманітарну допомогу та звернутися до соціальних служб. Крім того, у центрі діє дитячий простір, банк одягу та навіть соціальна пральня.
Кожна допомога херсонцю – це допомога Україні. Тому що ми всі одна родина, українська родина, і знаходимося в одній умові. Тому хочу, по-перше, подякувати обласній владі, міській владі, які е, надали приміщення, надали допомогу благодійникам нашим, які зараз будуть працювати і працюють тут. Звичайно, громадам, які були організаторами цього процесу і далі будуть продовжувати цей процес. Але основна мета наша – це об'єднати людей і зробити так, щоб вони отримували максимально всі послуги, як вдома.
Щиро дякуємо за те, що ви робите на тому, в тому гарячому місці, в якому ви тримаєте фактично фронт, не даєте ворогу просуватися далі. Ви правильно сказали, що якби не ви там, то ворог би був би тут. І тому щиро дякую всім хмельничам за ту роботу, яку ви там робите. Насправді, думками ми з вами, ми переживаємо, вболіваємо за вас. Звичайно, тут на місці стараємося допомогти людям, які приїхали до нас, вимушено приїхали з Херсонщини. Насправді, коли ми аналізували, скільки ми прийняли людей з інших регіонів, то після Київщини та Харківщини Херсонщина – це третій, четвертий регіон, з яких приїхало дуже багато людей.
Терор агресора, постійні звуки обстрілів, проживати у таких умовах неможливо, тож люди вимушені покидати домівки. Зокрема, на Хмельниччину евакуаційними потягами переїжджають мешканці Херсонщини. Черговий такий поїзд прибув до місцевого вокзалу вранці. На пероні херсонців зустріли рятувальники. Вони допомогли вийти з вагону, перенести речі, а також надали психологічну допомогу. Тепер наша область буде прихистком для цих евакуйованих людей.
Пам'ять про героїв навіки буде жити у серці кожного українця. Їх відвага та мужність – приклад для багатьох поколінь. Одним із таких хоробрих захисників був Вадим Станіславський, позивний Альберт. Чоловік народився в селі Дерев'яне, навчався у місцевій школі, пізніше переїхав до Кам'янця-Подільського.
Вадим навчався на нашому факультеті з дві тисячі десятого року по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Навчався за спеціальністю за напрямом підготовки процеси машини та обладнання агропромислового виробництва на заочній формі навчання. Потім закінчив, отримав у п'ятнадцятому, дві тисячі п'ятнадцятому році закінчив, отримав диплом бакалавра, поступив на на рівень, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст. Це була цілеспрямована людина, він досягав своєї мети, він був дружній, в спілкуванні вічливий і правдолюб.
Перших днів повномасштабної війни Вадим Альбертович став на захист батьківщини у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Загинув герой четвертого грудня двадцять третього року під час мінометного обстрілу поблизу міста Кам'янське на Запоріжжі. В пам'ять про мужнього захисника України на фасаді будинку відкрили меморіальну дошку герою.
Вшановувати і гідно нести пам'ять – це важливо. І впевнені в тому, що Вадим з тої сім'ї героїв, з небесної сім'ї, нас бачить і, і в цьому розуміє важливість свого, своєї жертви. Слава силам оборони України! Слава герою! Царство Небесне, вічна пам'ять!
На черговій схемі заробітку на військовозобов'язаних попався місцевий адвокат. Чоловік за дванадцять тисяч доларів незаконно переправляв чоловіків мобілізаційного віку за кордон, поза наявних пунктів пропуску.
Служба безпеки України та Нацполіція ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла на Хмельниччині. До її організації причетний місцевий адвокат. Діючи під прикриттям надання адвокатських послуг, він налагодив незаконне переправлення ухилянтів за кордон поза наявними пунктами пропуску. Вартість таких послуг становила дванадцять тисяч американських доларів з особи. Правоохоронці затримали адвоката на гарячому в його офісі, коли він отримав грошові кошти від ухилянта. Наразі адвокату повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.
Намагалися покинути країну, але їх помітив дрон. Рух чотирьох невідомих осіб, які прямували до Румунії під покровом ночі, зафіксував оператор мобільного тепловізійного комплексу. На місце негайно вибула група реагування відділу Герца у супроводі оператора безпілотника. За допомогою дрона прикордонники встановили точне місце перебування невідомих. Затриманими виявилися мешканці Хмельницької, Тернопільської, Чернівецької та Дніпропетровської областей віком від двадцяти одного до сорока одного років. Правопорушників доставили до підрозділу для з'ясування обставин та оформлення адміністративних матеріалів.
Основи пілотування, аеророзвідки та інші необхідні навички. Хмельницькі поліцейські пройшли тижневе навчання із керування безпілотниками. Участь у навчально-тренувальних зборах взяли фахівці різних підрозділів. Тут і слідчі, представники оперативного блоку та превентивної діяльності, так і службовці спецпідрозділів. Саме ж навчання складалося з двох частин. Спершу учасники прослухали теоретичні курси, а далі відпрацювали навички використання дронів впродовж кількох днів на практиці. Отримані знання поліціянти зможуть використовувати як на щоденній службі, так і під час відрядження у зону бойових дій. Не розминулися на дорозі. Поблизу села Чепелівка Хмельницького району зіткнулися вантажівка та легковий автомобіль. Внаслідок Д Т П травмувалися п'ятеро пасажирів «Тойоти». У ній же затисло вагітну жінку. Тож деблокувати потерпілу прибули рятувальники чотирнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Красилова. Фахівці за допомогою спеціального обладнання витягли жінку і передали медикам. Тепер обставини та причини аварії встановлюють правоохоронці.
Дотепний гумор, неймовірна гра акторів та жива класика. У театрі імені Старицького готуються до прем'єри водевілю за мотивами відомого твору Марка Кропивницького «Пошитися в дурні». Його присвятили Міжнародному дню театру.
Марко Лукич Кропивницький – один з корифеїв українського театру, і наразі в нашому репертуарі немає жодної його п'єси, і ми вирішили виправити цю, цей, так би мовити, недолік. Репетиції тривали близько двох місяців, тривалість вистави невелика, вона година двадцять, ми її з, з, зжали так, щоб це було концентровано, цікаво, багато вокальних номерів, багато музичних, пластичних номерів, багато хореографії. Тобто, мені здається, хотілося б зробити таку концентровану штуку, щоб глядачу було цікаво.
Класика вічна, переконані як режисер, так і актори. Попри те, що в уже відомий твір українського драматурга намагалися вдихнути трішки сучасності, проблеми, котрі автор підіймав сотню років тому, актуальні й досі.
Драматург піднімає тему, одну з проблем Це конфлікт між поколіннями. Ось. Конфлікт між поколіннями. І, але ж не просто конфлікт, а на чому він базується? Базується, знову ж таки, на, на соціальній нерівності.
Загалом на глядачів чекатимуть не лише гострі проблеми минулого та сучасності, але й чимало гумору, багато пісень та музики, які звучатимуть у живому виконанні артистів драми та оркестру театру.
Кожен глядач знаходить завжди, відштовхуючись від свого якогось досвіду. Тому я думаю, що кожна людина вже буде відштовхуватись від того, що вона там прожила і що вона там вже нажила.
Побачити гру акторів на власні очі хмельничани та гості міста зможуть уже цього тижня, а саме двадцять сьомого та двадцять восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.
Прогноз на тиждень. Прохолодна погода відступатиме, температура повітря потрохи зростатиме, втім ще протримаються помірні дощі.
Протягом цього тижня на території Хмельниччини погоду формуватимуть атмосферні фронти. Завтра, двадцять п'ятого березня, вночі прогнозуємо дощ, вдень без опадів. Вранці місцями туман, вітер південно-східний з переходом на північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ять-десять градусів тепла, вдень десять-п'ятнадцять. У Хмельницькому вночі шість-вісім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять. В наступні дні та до кінця тижня випадатимуть невеликі та помірні дощі. Лише двадцять шостого березня без істотних опадів. Температура повітря двадцять шостого березня знизиться в нічні години до одного-шести градусів тепла. Надалі та до кінця тижня підвищиться до чотирьох-дев'яти градусів тепла. Денна температура повітря протягом тижня коливатиметься від десяти до шістнадцяти градусів тепла.
Такими були новини понеділка. Бережіть себе та своїх близьких та не нехтуйте оповіщенням про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.